Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Надьожин. Секретар доповідає про учасників, які прибули в судове засідання, умови фіксування.
Судове засідання з'явилися прокурор Іванка, захисник Заманський, особи учасників встановлено повноваження та відео, судове засідання аудіо та відеозапис встановлено.
Відповідно до встановленого порядку і до узгодженої та узгодженої позиції, в минулому засіданні прокурор розпочав долучати матеріали і, будь ласка, на сьогодні мали ще донести ряд матеріалів, так?
Так, ваша честь.
Готові, так? Будь ласка, тоді.
Так, ваша честь. Дякую. <clears throat> Прошу долучити до матеріалів судової справи лист ДКІП С Б У номер тридцять три дроб три десять п'ятсот п'ятдесят один від дев'ятнадцятого нуль другого двадцять третього року, протокол пред'явлення особи для впізнання від чотирнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року, лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість вісімдесят чотирнадцять С від двадцять четвертого нуль сьомого двадцять третього року, доручення від двадцять четвертого нуль сьомого лист Головного слідчого управління від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, лист головного від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять третього року номер вісімдесят шістдесят вісім, лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість дев'яносто сім двадцять дев'ять від другого нуль восьмого двадцять третього року, постанова про недопущення розголошення відомостей до судового розслідування від другого нуль восьмого двадцять третього року, клопотання про тимчасовий доступ до речей документів від шостого дванадцятого двадцять другого року, ухвала Шевченківського районного суду міста Києва від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого року, <clears throat> протокол тимчасового доступу від шістнадцятого нуль другого двадцять третього року з додатком о, диском, запит до банку Універсалбанк від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року, лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер сімдесят шість вісімдесят сім від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, доручення від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, лист Головного слідчого управління Служби безпеки України від третього нуль першого двадцять другого року, доручення від третього нуль першого двадцять третього року, лист ДКІП С Б У на виконання доручення від двадцять третього нуль другого двадцять третього року, протокол огляду від двадцять третього нуль другого двадцять третього року з одним диском, лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість сорок три вісімдесят сім від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять третього року, доручення від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять третього року, лист ДКІП С Б У на виконання доручення від першого нуль п'ятого двадцять третього року, лист ДКІП С Б У на виконання доручення від дванадцятого нуль сьомого двадцять третього року, лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість п'ять вісімдесят від другого одинадцятого двадцять другого року, доручення від другого одинадцятого двадцять другого року, лист ДКІП С Б У на виконання доручення від двадцять другого одинадцятого двадцять другого року, протокол огляду від двадцятого десятого двадцять другого року, протокол огляду від двадцять п'ятого десятого двадцять другого року, протокол огляду від двадцять п'ятого десятого двадцять другого року з одним е, диском, протокол огляду від двадцять п'ятого десятого двадцять другого року з додатком диском, протокол огляду від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять другого року з доданим диском, протокол огляду від четвертого нуль першого двадцять третього року, протокол огляду від двадцять шостого нуль четвертого двадцять третього року, протокол огляду від двадцять сьомого нуль четвертого двадцять третього року, лист ДКІП С Б У щодо виконання доручення від одинадцятого нуль восьмого двадцять третього року, протокол огляду від десятого нуль восьмого двадцять третього року, протокол огляду від десятого нуль восьмого двадцять третього року, протокол огляду від двадцять шостого нуль четвертого двадцять третього року, протокол огляду від сімнадцятого нуль третього двадцять третього року, протокол огляду від першого нуль п'ятого двадцять п'ятого двадцять третього року, протокол огляду від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього року. Супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість дев'яносто шістнадцять від шістнадцятого нуль восьмого двадцять третього року, постанова про призначення судово-портретної експертизи від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року, супровідний лист С Т С Б У від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять третього року, довідка рахунок номер один дріб одинадцять п'ятдесят три, висновок судово-портретної експертизи номер п'ятдесят п'ять дев'ять дріб один від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року, компакт-диски повернуті з експертизи, зокрема вісім дисків, супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість дріб дев'яносто три нуль шість від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року, постанова про призначення судово-психіатричної експертизи від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року, висновок судово-психіатричної експертизи номер триста п'ятдесят, супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість дріб вісімдесят шість вісімдесят два від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього року, постанова про призначення мистецтв мистецтвознавчої експертизи від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього року, супровідний лист КНІСЕ від сімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, акт здачі приймання висновку експерта номер двадцять п'ятсот сімдесят один дріб двадцять три дріб п'ятдесят п'ять, висновок експерта за результатами проведення судової мистецтвознавчої експертизи номер двадцять п'ятсот сімдесят один дріб двадцять три дефіс п'ятдесят п'ять від сімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять від другого нуль п'ятого двадцять третього року, постанова про призначення мистецтвознавчої експертизи від першого нуль п'ятого двадцять третього року, супровідний лист КНІСЕ від одинадцятого нуль п'ятого двадцять третього року, Акт здачі приймання висновку експерта номер п'ятнадцять нуль вісімдесят дев'ять дріб двадцять три п'ятдесят п'ять, висновок експерта за результатами проведення судової мистецтвознавчої експертизи п'ятнадцять нуль вісімдесят дев'ять двадцять три п'ятдесят п'ять від одинадцятого нуль п'ятого двадцять третього року, супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки України від шостого п'ятдесят чотири сорок чотири від нуль другого нуль п'ятого двадцять третього року, постанова про призначення лінгвістичної семантико-текстуальної експертизи мовлення від першого нуль п'ятого двадцять третього року, супровідний лист Сумського відділення ХНС від двадцять третього нуль п'ятого двадцять третього року, клопотання експерта, супровідний лист Головного слідчого управління номер шість шістдесят шість сорок сім від тридцять першого нуль п'ятого двадцять третього року, постанову про уточнення постанови про призначення експертизи від тридцять першого нуль п'ятого двадцять третього року, супровідний лист Сумського відділення ХНС від двадцять третього нуль шостого двадцять третього року, акт приймання здачі висновку експерта номер одинадцять вісімдесят два, висновок експерта одинадцять вісімдесят два за результатами проведення лінгвістичної експертизи мовлення, супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки номер шість дев'яносто два шістдесят один від двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року, постанова про призначення лінгвістичної експертизи мовлення від двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року, супровідний лист Сумського відділення ХНС від десятого нуль восьмого двадцять третього року, акт здачі приймання висновку експерта номер чотирнадцять двадцять один, висновок експерта номер чотирнадцять двадцять один за результатами проведення лінгвістичної експертизи мовлення, супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки номер шість дріб сто сім від п'ятого нуль першого двадцять третього року, постанова про призначення лінгвістичної експертизи мовлення від четвертого нуль першого двадцять третього року, <clears throat> лист Київського відділення Львівського ДІСЕ від шістнадцятого нуль третього двадцять третього року, лист Головного слідчого управління Служби безпеки від двадцять першого нуль третього двадцять третього року, постанова про уточнення постанови про призначення експертизи від двадцять першого нуль третього двадцять третього року, лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість дріб сімнадцять п'ятнадцять від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, лист Київського відділення Львівського ДІСЕ від тридцять першого нуль першого двадцять третього року, клопотання експерта, супровідний лист Київського відділення Львівського ДІСЕ від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять третього року, акт здачі приймання висновку експерта номер сто сімдесят два Є, висновок експерта номер сто сімдесят два Є за результатами проведення лінгвістичної е, семантико-текстуальної експертизи мовлення, супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість дріб сімдесят дев'ять тридцять два від одинадцятого одинадцятого двадцять другого року, постанова про призначення лінгвістичної семантико-текстуальної експертизи мовлення від десятого одинадцятого двадцять другого року, супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість дев'яносто три тридцять дев'ять від двадцять шостого одинадцятого двадцять другого року, лист із Т С Б У номер вісімнадцять дріб чотири дріб один дев'ятнадцять від другого нуль першого двадцять третього року, супровідний лист Головного слідчого управління Служби безпеки України номер шість сімдесят вісім від першого четвертого нуль першого двадцять третього року, лист ІС Т С Б У номер вісімнадцять дріб чотири дріб один сто шістдесят два від тринадцятого нуль першого двадцять третього року, клопотання про арешт майна від двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять третього року, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, ухвала Шевченківського районного суду міста Києва двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року, протокол обшуку від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року з додатком, клопотання про проведення обшуку від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього року, ухвала Шевченківського районного суду міста Києва від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього року, постанова про визнання предметів речовими доказами від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, клопотання про арешт майна від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, ухвала Шевченківського районного суду міста Києва від двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року, протокол огляду від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року один Д С Д Р, протокол огляду від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, клопотання про арешт майна від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять третього року, ухвала Шевченківського районного суду міста Києва від двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року, лист до КІП С Б У від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року. Повідомлення про надання доступу до матеріалів досудового розслідування підозрюваного Надьожі, протокол про надання доступу до матеріалів досудового розслідування від дванадцятого десятого двадцять третього року, протокол вручення процесуальних документів від дванадцятого десятого двадцять третього року з додатками відеозапис вручення, клопотання про продовження строку тримання під вартою від дванадцятого десятого двадцять третього року, ухвала від сімнадцятого десятого двадцять третього року Шевченківського районного суду міста Києва про продовження строку тримання під вартою, клопотання про встановлення строку ознайомлення з матеріалами досудового розслідування речовими доказами, ухвала від двадцять п'ятого десятого двадцять третього року Шевченківського районного суду міста Києва про встановлення строку ознайомлення з матеріалами досудового розслідування, протокол про надання доступу до матеріалів досудового розслідування від тридцятого десятого двадцять третього року, протокол про надання доступу до матеріалів досудового розслідування від тридцять першого десятого двадцять третього року з додатком відеозаписом, протокол про надання доступу до матеріалів досудового розслідування від першого дванадцятого двадцять третього року.
Це всі матеріали?
Так, ваша честь, це всі матеріали зараз.
Це три томи, так? Один з розшитом не вигляді, так?
Ну, бо там протоколи допиту всі.
Протоколи допиту. Ну, ви про них не заявляли.
Да. Ні, ну вони ж досліджуються безпосередньо.
Ви їх тут викреслили?
А?
Це там, де стоїть риска, це за, за виключенням.
Да, ми просто їх не долучимо.
Ви оголошували матеріали відповідно до опису.
Відповідно до опису, да.
Добре. Ставиться на обговорення учасників питання щодо можливості долучення заявлених прокурором матеріалів, сформованих у трьох томах, відповідно, які було оголошено прокурором. Будь ласка, захисник, ваша думка.
В даному випадку щодо долучення не заперечуємо.
Так.
Щодо безпосередньо зауважень сторони захисту відносно кожного з доданих матеріалів, сторона захисту буде робити під час безпосереднього дослідження, коли суд буде його проводити.
Угу.
В тому числі просив би можливості суду дати можливість ознайомитися з матеріалами для дійсності підтвердження того, що надані матеріали є відповідно з тими матеріалами, які були відкриті стороні захисту, ну, захисту під час дослідження.
Угу. Тобто, фактично, ви просите на сьогодні завершити судовий розгляд і до наступної дати, яка була узгоджена, ви плануєте ознайомитися з вказаним
Так, ми потребу з метою. Хоча щодо наступної дати, хотів би відразу звернути зауваження, оскільки, на жаль, я вже приймаю участь ще у інших, то у нас наступна дата, якщо не помиляюсь, було визначена двадцять
двадцять четверте тринадцяте.
двадцять четвертого, проте, так, проте в мене на двадцять четверте призначено в на одинадцять тридцять в Святошинському районному суді справа, в якій тридцять шість підвартних осіб, і якраз буде питання щодо продовження запобіжних заходів по тим особам, які вони дають повністю.
А у вас декілька осіб, да, на
Тому у мене там е, три особи, які є здійснюють захід за призначенням, та е, що відноситься семи осіб, надано доручення щодо отримання процесуальних дій.
сімнадцять? А сім?
Семи, тобто десять загалом.
десять осіб. І ви просите врахувати ці обставини і не відкладати до вказаної дати.
Так. Да, врахувати це, оскільки фактично я не зможу двадцять, так, я не зможу двадцять четвертого, то буде.
Так, добре.
А наступне у нас, якщо не помиляюсь, було призначено на так,
Наступна дата тринадцяте травня, чотирнадцята тридцять.
Є ця дата, так? Добре.
Тобто на тринадцяте травня, чотирнадцяте тридцять.
Да. Заслухавши позицію учасників, дякую. Сідайте, будь ласка, суд ухвалює рішення про долучення до матеріалів кримінального провадження заявлених прокурором документів, речових доказів. І в той же час прокурор не має заперечень щодо клопотання захисника про відкладення.
Немає ваші.
З метою дотримання права на захист ухвалює рішення про задоволення клопотання захисника, відкладає судовий розгляд з урахуванням повідомлення обставини не до двадцять четвертого, а до тринадцятого травня двадцять четвертого року, чотирнадцятої години тридцять хвилини. Будь ласка, захисник у будь-який зручний для вас час до тринадцятого травня маєте право прибути до суду і ознайомитися з вказаними матеріалами. Засідання оголошується закритим.